Що для вас принесе жовтень? Давайте поглянемо. О, ну у вас буде якийсь вир емоцій, ви знаєте, вир емоцій у вашому житті. До вас йде щастя, гармонія, якісь радісні події. І це буде як початок, початок нової історії, або якесь відродження, початок з нового аркушу, так? Або щось нове, щось, якась нова зміна, яка однозначно принесе вам радість, щастя і, знаєте, як гармонію у житті. Давайте поглянемо, хто це буде, хто або що це буде. О, це буде чоловік, бачите, це ж так, чоловік, з яким почнеться нова історія. Ох, і дуже така, знаєте, чоловік, який вас просто ви настільки закохаєте, що, знаєте, якось, ну, тобто, як, як біс попутав, знаєте, ось говорять так. Тобто ви настільки оці емоції впадете, така між вами пристрасть буде. Але не хвилюйтесь, вищі сили вас захищають. Захищають і буде, знаєте, якийсь вибір постійно буде. Тобто вам поставлять умови якісь. Ага, ви хочете бути з цією людиною? Так, добре, тоді вибирай. Будете вибирати. Причому якісь швидкі зміни. А що це за вибір будете? Давайте вибір між собою, між своїм. Так, тут буде між собою, знаєте, ось я жінка, я незалежна жінка, так? Або я мама, я мама, я в сім'ї, я дружина, я маю родину, благополуччя родини. Ось між цими у вас буде вибір. А що за людина взагалі йде? Давайте поглянемо. О, людина дуже мудра, дуже розумна по своїй природі, дуже така, знаєте, культурна, начитана, так? Дуже, знаєте, як внутрі така людина, яка гармонійна з собою, вона живе в гармонії з собою. Тобто він чітко знає, чого він хоче, він дуже м'який, він дуже такий, знаєте, але впевнений у собі. Тобто дуже добра людина, на самом деле, дуже така щедра людина, так? Зможе допомогти в будь-якій ситуації. Людина щира, відкрита, чесна. Що принесе у ваше життя? Дивіться, ну, по-перше, людина вам відкриє наче очі. Вона наче відкриє очі на те, чого ви раніше не знали і не, як знаєте, навіть не бачили, скажімо так. Людина несе вам радість. Людина несе вам такий, знаєте, родинну коріння. Тобто це для вас кармічний партнер. Ну, людина дуже важлива для вас.